Всім привіт, з вами знову Доброзбирач. Сьогодні буде дуже цікаве відео про дуже цікаву відяху. Її я отримав кілька тижнів тому у людини, яка віддавала її за безкоштовно. Ця відяха є ось така O E M, і тому, коли я запитав, що це за відеомапа, ніхто не змог її розпізнати. Вона виглядає як будь-яка Nvidia Quadro з додатковим живленням. І, але насправді це G T S двісті сорок. Так, ви в те саме те і почули. G T S, а не G T. Ця відяха користувалася на робочій станції для роботи з двома моніторами. Е, хочу щиро подякувати людині, який мене віддав цю відеокарту. Е, пан Лоренс, щиро дякую за таку рідкісну річ. Е, thank you, Lawrence, for this video card. We'll be testing it today in this video. І саме краще то, що він підписався на мій канал. Так що це відео перше, в якому я оглядаю подарунок від підписника. Так що будь як Лоренс і теж підпишитесь на мій канал, розшарте його на Фейсбуці, в Твіттері, в Телегі, в Ексе, в Тіндері. Поставте в мене вподобайку та напишіть в коментарях, яку нарідкісну відеомапу ви колись користували ОЕМну, або двох ГПУшну, або ще яку. Але якщо теж хочу подарувати мені будь-яку ар ті екс сорок дев'яносто, краще продай її на O L X і задонать на дрони для ЗСУ. Один з таких лінків в описі до цього відео, бо дрони нам потрібні зараз як повітря, як вода. Так, ну по-перше, нам потрібен комп для того, щоб цю відяху в нього воткнути. Мій теперішній комп, ось цей Alienware ось тут стоїть, я не хочу зайвий раз турбувати, він такий ідеально збалансований. Мій колишній комп, який зараз у дружини, ось там він стоїть, він дуже підходить по потужності, але вона зараз дуже багато на ньому працює, бо в кінці дві тисячі двадцять третього року для офісних та легкографічно-дизайнних справ топовий сімсот сімдесят п'ять з вісьмома гігами ді ді ар три все ще тягне. Але також її колишній комп'ютер, ось цей брендовий Dell, я, про який я хотів зробити окреме відео, так що ми його і будемо скористовувати. Так що зараз ми підвинемо цю відяху у сторону і будемо його відкривати. Так, а чому він не відкривається? А чому так, хлопці, що таке? Чому він не відкривається? А тому він не відкривається, то, що він відкривається ось з другої от сторонці. Так що ми його зараз положимо ось на бок і відкроємо йому кришку, щоб побачити, що він таке має. Ось так ось виглядає цей брендовий Dell з середини нульових. Ось це, це, це перед комп, компа, ось це тут кнопка включення є. Ось такий от Dell, він таки має Pentium D вісімсот двадцять, так що це два крапка вісім гігагерц проц. Він має три гіга Оперативки. Він має ось такий от ось блок живлення. Вважаю, що це триста п'ятдесят або триста сімдесят п'ять ватт. Ось так це. Ось це відяха, який він має, це така затичка, це джі ес сім триста від Nvidia. Це такий дев'ятсот сорок п'ятий чипсет. Так що це тридцять два біта, це дуже сурово. Це три, три гіга, він це максимально, що він може стягти. Так що, і як бачите, материнка, яка вона ось ось запрос, і, і повітря йде відсюди до туди. Так що це, це бі ті екс форм-фактор. Всереди, всередині нульових Dell дуже, дуже користував такі, такі форм-фактори, які нестандартні, які ні в ніякий, ніякий другий корпус не, не ставляться. Так що ось з цьому будемо працювати. Так що я зараз зроблю такий маленький, маленький сервіс, а, а потім ми будемо ставити відяху туди. Так, ну що, хлопці, ми обслуговуємо цей Dell. І, як ви можете бачити, я зняв передній вентилятор, і його треба зараз зняти від цієї пластикової скобки. Але ось він має такі ось гумові, як я як можу казати, гумові нацюцюрники, як в Канаді люблять казати. І, і що, і, і вони мені дуже не вподобаються, тому що їх знімати треба ось, ось брати відвертку і так медленно, медленно вудавлювати їх унутрь, або вони дуже старенькі, так що вони можуть від, відлетіти, відвалитися і, і все. І як ти цей вентилятор присобачиш до, до цієї, цієї рамки, це буде, це буде так... Це, це шкодливо. Але ось що це я хочу вам показати. Ось бачите, ось цей такий дутий кондер. Він, він, я не розумію, він до північного мосту, але до, до лінії живлення під це. І, і це третій такий ось O E M Dell, що я бачу, що має ось такий от дутик тут. Але він може з цим працювати, я не знаю, там кілька років. Так, ну є таке ще одна маленька ремарка, один такий момент. Ось ця пластикова скобка, внутрі до неї є такий потужний вентилятор охолодження, баш, башти охолодження проца. Але я його так просто не можу зняти. То що при, прийдеться знімати ось такий пластиковий кожух, а башта вона, вона там унутрі. І знімається його, і треба відвинтити ось ці два гвинта. От, я, я, я їх вже відвинтив. І ось так от вона від'їжджає.
І потім ось так от. Так що ось це така пластикова скобка, тут два гвинта тут, два гвинта тут, а ось цей проц. Ось цей Інтел вісімсот двадцять Pentium D. Так, ну що, ми зробили мінімальну чистку цього заліза. І згадайте, скільки гвинтів мене потребувалося відвинтувати, щоб ось до такого ось стану все це довести. Тільки ці два гвинта, які тримали ось цю you know, скобку, в якої була башта охолодження проца. Так що, ну, зараз є таке пара моментів. По-перше, ось цей блок живлення, він тільки максимально видає триста сімдесят п'ять ват. А що мене не вподобається, так те, що це бі ті екс формат. Ось бачите, яка, дивитися, яка материнка нестандартна формата бі ті екс, так що ось це ось всі е, задні порти є. Так що, так що, що ми зараз будемо робити? Я вважаю, що треба зробити такий маленький, маленький апгрейд, е, і на місто цього проца підставити. В мене є Core два Duo E сім п'ятсот, це, це прийшов з моєго самого найпершого компа, який я мав на, на своєму каналі. Я, я досі маю цей проц, і зараз я хочу проапгрейдити. А чому я хочу проапгрейдити? Тому що я, я вважаю, що в мене довольно такий маленький бюджет по потужності, бо, бо картка, вона, е, їй, їй треба сто двадцять ват, а цьому Pentium D це сто ват, а один тільки е, вентилятор охолодження цього проца, він, е, він, е, він потребує йому двадцять ват живлення потрібно, він е, один шістдесят п'ять ампер, дванадцять вольт, так що це таке потужність, яка в цьому блокі, який з дві тисячі шостого або дві тисячі восьмого року сотворення, він такий, я не знаю, скільки він може це видавати. Це. І я бачу, що є тут таке шестипінне живлення, але потрібно буде зробити таку маленьку, щоб, щоб було так тридцять-п'ятдесят ватт у запаси, бо, бо інакше я не хочу, не хочу знати, що вона зробить з цими кондьорами. Я бачу, що тут е, біля пам'яті такі теж є маленькі дутики. Ось цей, ну це стандартна деловська справа. Так що, ну що, попробуємо апгрейднути цей проц і побачимо, що він може. А зараз про те, що сталося далі.
Деловська плата проходить ініціалізацію і навіть намагається вивести картинку, але на екрані видно тільки мерехтливий курсор у лівому верхньому кутку і якась блекла пляма знизу праворуч. Спробував підкинути G S сім тисяч триста, результат такий самий, тільки пляма зменшилася маленько. Швидше за все, через лопнувший кондер на ланцюгі живлення під це видобувається таке урізання харчування на Г П У, і він такий шизеє маленько, і він не розуміє, що робити далі. Тобто підсумки: треба замовити паяльник на Аліки і перепаювати кондери, і ще карта робоча, але просто треба її випробувати на іншій платформі. Але де її взяти? А взяти її я зміг з тієї коробки, яка мені безкоштовно дісталася у минулому році. Одна материнка з атлоном на чотириста шістдесят другому сокеті на nForce два чипсетів була в мене на каналі раніше, а ось інша, це теж O E M на маті, теж з атлоном, але вже на A M два сокеті. І вона має такий дуже значний радіатор вбудованої відяхи. Але вона теж має під це слот, але в неї відсутствував backplate системи охолодження. Але за допомогою двох стяжок вдалося приколгоспити його і встановити радіатор. Поставивши шість гігабайт D D R два пам'яті чотирма разнобійними плашками, і після пари передергувань мамка запустилася. Я зміг прогнати тести та спробувати кілька ігор. Так що давайте подивимося на результати.
Ось так виглядає наш тестовий стенд. Ось це видяха з D V I на V G A перехідник. Ось додаткове живлення шість пін до двох молексів, але з двох молексів на одного молекса, бо блок живлення тільки один молекс має. Так що ось так ось все зроблено. Ось я користую M два SATA з перехідником, бо SATA розпізнається тут дуже добре. Так що зараз підійдемо до сетапу і побачимо, які сеттинги ми тут маємо. Ось маємо такий рідний екран сетапу. Так що ось може ось, ось дивитися, що це такий Aspire M тисяча сто, такий от O E M-ний Acer. І тут нічого більше не, ми не можемо побачити. Ось можемо видити, дивитись такий дуже прохладний, прохладний проц в нас є. Так що зараз буде таке. За кадром все зроблю з віндою. Мабуть, поставлю сюди або семерку, або X P шістдесят чотири бітну. Так що.
Ось системна конфа. Одноядерний Athlon шістнадцять сорок L E, теплопакет сорок п'ять ват, частота два крапка сім гігагерц, множник тринадцять крапка п'ять. Я змінив пам'ять, поставив чотири гігабайтні плашки в два канали на частоті сімсот сімдесят мегагерц, бо множник в нього не цілий. У C P U Z Bench вибиває сто сто один бал. Відеокарта ж G T S двісті сорок, легендарний G P U G дев'яносто два, гіг пам'яті двісті п'ятдесят шість біт шина, DirectX десять.
Швидкість S S D на рівні інтерфейсу SATA два. Тести. AIDA C P U Queen набирає чотири тисячі сімсот сорок вісім балів, і це при одному ядрі та нижчій частоті ми обганяємо двоядерний Pentium D вісімсот двадцять більш ніж на п'ятнадцять відсотків. І при цьому проц з'їдає майже втричі менше потужності. Але в тесті Memrite Pentium D вісімсот двадцять бере реванш, отримуючи всього на двадцять кілобайт на секунду менше, ніж наш Athlon, який має швидкість читання пам'яті шість тисяч двісті п'ятдесят сім мегабайт на секунду. Хоча, здається, P N D бенчився на досить рідкісному чипсеті від A T I. Якщо такий хто ж, хтось пробував чипсет, будь ласка, напишіть в коментарях. Але в тестах на архівацію zlib та в тестах на фрактали Жулія ми отримаємо тридцять крапка п'ять мегабайт на секунду та вісімсот шістдесят шість балів відповідно. Нас роблять навіть атоми та селерони. Хоча наскільки це вплине на ігри? Запустимо ще один бенч. три D Mark дві тисячі один. Отримує двадцять одну тисячу триста шістдесят п'ять балів. Чи багато це, але або мало? Мене поки нема з чим порівнювати, але я помітив, що карта нагрівається сильніше, ніж коли я відчував її з більш повільною пам'яттю. Я тоді не побоявся на ній грати, і вона ніколи не навантажувалась більш ніж сімдесят відсотків. Ймовірно, процес навантажить її ще більше, так що, мабуть, доведеться замінити на неї термопасту.
Так, ну а ми починаємо наші тести в іграх. Перша гра на тести буде Half-Life два. Роздільна здатність Full H D, всі настройки графіки на самому максимумі. Так що давайте зараз спробуємо, як все це працює. сорок F P S, тридцять сім, тридцять три і нас вже вбили. Окей, добре. Так, спробуємо заново. Що тут є? Так. тридцять F P S, сорок. Процесор загружен в сотню. Видяха тільки двадцять два відсотки, дев'ятнадцять. Так що тут впор йде в проц. Зараз ми тут зараз на потяг запригнемо. А, і впали з потягу. Так що грати, грати можна. Для такої гри це не дуже важка збірка. Хто то в мене стріляє? А, і все, і я вмер.
Наступною грою в нас буде Doom три. Також всі роздільна здатність в нас чотири на три така ось, ультра, ультра сеттинги графіки. І зараз тут всі такі special ефекти. І ми маємо стабільне шістдесят три F P S. Ну, що тут питання нема, що тут теж буде упор йти до, до C P U. шістдесят три шістдесят два F P S ми маємо. Тут ніяких питань немає, можна грати на ось цьому одноядерному атлоні. Так що видяха тут на, в такої грі тут просто чилить, нічого такого не, не робить. Тут, тут мабуть, сім триста L E дуже буде гарно працювати. Ну що, і далі по класіки. Need for Speed Most Wanted. Ось таке в нас розрішення, ось такі в нас настройки, все максимально. І зараз ми побачимо, що ми тут маємо. Проц завантажен на сто відсотків. Г П У в нас е, чилить на одній третій того, що вона мо-, могла би робити. Так що сорок відсотків ось зараз. Так що, ну що тут казати, це, це упор знову в нас в проц. Нічого тут ми з ним зробити не можемо. Я вважаю, що якщо б був в нас більш потужний проц, так що цю, на, цю карту дуже гарно було б протестувати на кваді. Так що, але моя дружина не хоче свій, свій квад віддавати, щоб я її тестив. Але що, ну ми маємо тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок F P S, мабуть, це дуже грабельно. Так що. І ось таку просадочку зловили. Так що все, як ми любимо. Ну що, в такі ігри ми грали з п'ятнадцять F P S, і це було, о, я можу грати в Need for Speed. Це було таке, таке добра справа. Але зараз ми тут на максимальних е, налаштуваннях можемо дуже, дуже гарно грати цю гру. Ну що, поїхали до наступної гри. Ну що, і наступна гра в нас зараз класика теж Stalker Тень Чорнобиля. Зараз ми спробуємо таке повне динамічне освіщення, всі такі R T X лучики, налаштування у нас на максимальне, Full H D, і так що побачимо, як це працює. Так що виходимо з Сидоровича з його схрону. Як там ще зараз буде? З п'ятдесяти до тридцяти, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять сім. Так що, ну це повне таке динамічне
Динамічна графіка, так що і, і, і ну, бачите, що таке е, ризковато все теж. Це Пе У на сотня в нас, е, видяха п'ятдесят п'ятдесят три, так що це така дуже, дуже важка справа. Це для, це для проца, це знову проц, але іншого в мене немає зараз. Так що, ну, побачимо, як ми тут. Ну, грати, грати можна, але... Де там вони? А, дуже, дуже важкі просадочки в нас. Так, ну що? Якщо починається стрілянина, то, як бачите, дуже швидко все закінчується. Так що зараз спробуємо маленько друге налаштування графіки і побачимо, як буде що. Так, ну що, спробуємо знову. Зараз ми користуємо статичне висвічення, так що ар ті екс вимикаємо. І що ми бачимо в бункері? Такий гарний еф пі ес, ну як завжди. А якщо ми виходимо, маємо ось таку просадочку. Дуже важку таку просадочку, так що вона не хоче так. Ну що ми маємо в деревні новичків? шістдесят, п'ятдесят сім, шістдесят чотири еф пі ес. Так, ну що, зараз спробуємо, як буде перестрілки на статичному освіщенні. Як воно буде. Єсть один гопар. А! Так, ну що, де він? Де він, паскуда? Де він ховається? А! Єсть. Так. Ну що, о, ще один. Так, він з образом, але ні. А! Є. Так, ну що, стріляти тут зараз можливо. Ну що, я таке ж маленько позалипаю, а потім ми будемо тестувати нашу останню гру.
Нашою крайньою грою мали бути танки на мінімалках. Я запускав їх раніше, отримував п'ятнадцять-двадцять кадрів і хотів перевірити, чи чи зміниться на більш швидкої пам'яті. Але вони в мене не хотіли оновлюватися, а тому закончимо ми тут у Сталкері.
І що ж ми маємо за підсумками? А за підсумками, на жаль, змушений визнати, що я трохи набрехав. Е, замість тестів відеокарти ми отримали тест атлону L E шістнадцять сорок на O E M мамці, підбір пам'яті до нього та максимальне завантаження відеокарти близько сімдесят відсотків у сталкері на неграбельно високих режимах. Завжди в нас був упор в проц. Е, Причому не впевнений, що мій деловський P N D вісімсот двадцять зміг би нормально навантажити цю видяху. Е, Судячи з синтетиці, е, він був би дуже, дуже близьким до цього атлону. Е, Для цієї відеокарти потрібен високошвидкісний Core два Duo або Quad, але поки що таких вільних збірок у мене не буде. G T S двісті сорок далеко не розкрила свій потенціал. Вона перевищує Radeon шістдесят шість сімдесят, а в мене на цій Radeon запускалися ігри середини десятих. Е, Я задоволений картою цією основою. У наступних відео я цю основу поставлю до корпусу і протестую на ній вбудовку і кілька старих відях, як Nvidia L S сім триста. А на сьогодні прощаємось, підписуйтеся на канал та пишіть у коментах, що ще можна запустити на цієї карти, а також не забуваємо підтримуємо З С У. Слава Україні!